Как бахбахну, как выхожу, эти двері в комнату открылись. На балконі теж открылась рама. Сейчас живет моя доченька там. Видите? и нас тоже позвонила, пошла, я посмотрела, стекла хоть поубирали. Два окна разбито. Один бух ударил и все, я больше ничего не слышала. У меня на крышу посыпали, ну, мимо окна посыпались стекла. Ну вот внизу у меня дом, я же говорю на ну, это самое. Вот оттуда у кого-то шестого по-моєму, этажа упало, упали стекла. Находился э, дома, этот душ принимал. И слава богу так получилось, что ты, ну, знаешь, когда две э, стены нужна типа защита, я выскочил, побежал, осмотрелся. У людей там просто на этажах ниже были высыпаны окна, двери с балконом. У меня просто этаж девятый, и он получается выходит на другую сторону. Взрывная волна не дошла туда. В декельках. Локації були влучання ворожих ракет. Спершу було повдження вулиці Олекса Тихого, майже вся вулиця була розбита. Бачимо розрушений житловий комплекс Чао НКМЗ. Влучання було прозведено до общежиття і було майже повністю воно зруйноване. Попередньо можу сказати, що більш 15. Домів отримали якісь в різній степені розрушення. Внаслідок атаки травмовано 21-річного чоловіка. У нього діагностовано забій мінно-вибухову травму за вказаним фактом до спочатку досудового розслідування за частиною 1 статті 438 кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичай війни.